Фонд «Архів Золота Україна» представляє вам Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Нащо мені чорні брові, нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брові од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, немає кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай і літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли б унесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому, на люте горе. Тарас Григорович Шевченко. Думка. Архівний вірш 2023 року.